Всім привіт! Роблю ручну віялку. Були у мене отакі от дошки, ну, прості дошки, не обрізані, там валялись, на полу в сіннику лежали. Валялись отакі от дошки. Зробили з них отакі от. Ось. Вибрали четверть з однієї сторони, з іншої сторони простругали, обрізали. Вийшла така от дошка. Робили четверть на циркулярці отакою от фрезою. Ось. Ось фреза. Вибирали четверть. Вибрали, тепер планую їх скрутити в щити і склеїти для того, щоб зробити боковушки для віялки. Щити, дошки довжиною 1,5 метра. Ось, а шириною буде, ну там, плюс-мінус 70 сантиметрів. Отака от буде віялка. Чому не з фанери? Здебільшого в інтернеті роблять там з фанери, з там старих шаф. Коротше, з ДСП робити немає сенсу, тому що міцною вона не буде, ну в ДСП крутити щось. Ну не знаю, коротше, мені не подобається. А фанера дорого. Дошки в мене були, вони нікому не потрібні, я їх не купував. Відпиляли, відрізали, заторцювали і ось готовий матеріал. А фанера, ну, листок дорого коштує, тому і не з фанери. Ось. Покажу, як клею щити боковушки на віялку.
Обережно, земля тріщить, тріщить земля.
Обережно, і що треба робити?
Треба ремонтувати землю.
<laughs> Ми ремонтуємо.
Що зробив на даному етапі? Відрізав рівно два цих щита. Вийшла довжина одного щита 66 сантиметрів. Тепер виміряв діаметр окружності, радіус окружності 30 сантиметрів, відмітив ось крапкою. Зараз засверлюсь через два щита сверлом під фрезер і фрезерую окружність фрезером під вентилятор. Фрезерую окружність, обтягуємо желізом, і так от воно буде з желізом. Ось, поїхали.
Зробив отакі от дві боковинки, ось одна, а ось інша. Робив за допомогою фрезера. Ось. Знімав, як робив, ви бачили. Тобто засверлився через дві боковини відразу. Склав їх, щоб рівно лежали, відразу через дві засверлився під фрезер. Циркуль для фрезера. Фрезерую велике коло по цьому ж центру, потім фрезерую мале коло. Мале коло діаметр 25 вийшов. Ось. Отак от вийшло. Що стосується цієї от боковини, коли фрезерував, тут вийшов косячок отакий. Зафрезерувався трохи лишнього, ну, тому що в мене коротка фреза, на всю довжину її не вистачає. Тому треба було фрезерувати з двох сторін, і так вийшло. Вирізав отаку от паличку, зараз її вклею туди, щоб було акуратно. Ось. Макаю в ПВА і туди. Намалював, як я собі уявляю цю віялку, вентилятор по типу равлика. Дошка тут, дошка тут. Вентилятор нагнітає сюди повітря, сипеться зерно. Перший відділ саме чисте зерно. Тут 10 см відстань. Це під дошки ширина. Перший по 23,5 см відділ. Тут дошка, щоб створити потрібний потік повітря. 23,5. Ой. Так. А щось я неправду кажу. Тут 18 виходить. А, ні, не так. Це ж неправильно.
Ось 22 виходить. Потім 27 і 26. Такі от буду робити відсіки. Ну от, якось так. Бункер такий. Це перегородки. Візьму ДСП з шафи, з дверей. Воно там уже виміряне, буде легко його порізати і зробити ці всі перегородки, дно, бункер і, можливо, на перегородки ці вистачить ДСПшки. Ну, тут уже, може, досками заб'ю. Ось такі от плани. Із ДСП вирішив робити внутрішні перегородки із старої шафи. Виставляю направляючу для циркулярки по таким от застосуночкам. Є отакі от у мене бруски. Я їх також робив, відео є на каналі, посилання ставлю в описі під відео. В чому сенс? Оце прорізь, тут проходить диск пили, буде проходити диск пили. І виставляємо по розмітці ці прорізі. Отак. Раз. І отак. Два. Є. Тепер беремо направляючу. Також з шафи направляючу. Ставлю її сюди, підвожу до цих брусків, фіксую струбцинами і бруски прибираю і пиляю циркуляркою. Диск буде проходити точно по прорізі, тобто точно по розмітці. Дуже зручно, виходить рівно, мені подобається.
На даний момент маю таку от конструкцію. Прикрутив дно, стягнув боковушки і поставив перегородки. Далі які плани? Отут дошку ставимо, яка буде направляти вітер. Вирізаю також із шафи. Роблю в дні прорізі і металевими такими лотками спускаю, роблю спуски для того, щоб сходило зерно. Зараз буду прорізати дірки в дні для того, щоб металевими лотками зробити спуски. Що маємо? Розмір нижньої частини, тобто дна, 110. Висота першої перегородки 12, другої перегородки 14, третьої перегородки 17 і четвертої перегородки 22. Діаметр внутрішній 25, кола під вентилятор. Діаметр зовнішній, кола під вентилятор 56. Ширина всієї віялки 61 см. Випилюю лобзиком отвори для спусків, засверлився по краях, ну і лобзиком проходжу. Зараз випиляю всі отвори. І можна ставити метал для спусків і все. Попрорізав отакі отвори під спуски. Зараз ріжу стовпчики по 120 мм. Використовую такий от застосуночок, впираюся рівно по лінії і відпилюю. Досить зручно. Застосуночок, відео, як я робив застосуночок, є на моєму каналі. Посилання буде в описі під відео.
Роблю ножки для віялки. Довжина ножок зробив 120 мм. І від низу відміряв 54 мм на кожній ножці, ну і провів лінію. Вирівнював по низу, по нижній частині ніжок. Ось. Ну, вони, в принципі, рівні по 120 мм, але все-таки відштовхувався від нижньої частини ніжок. І виставляю ніжки по розмітці, ось, по нижній частині віялки. Ну і прикручую. Засверлюсь, прикручую. Поробив вже частину спусків. Довелося розширити дірки, збільшити, тому що отак от не годиться. Там великий перегиб виходить всередині. І треба це переробляти, треба розширяти і пологіше схил робити. Ну так. Все роблю спуски в віялці. Поробив із шафи отакі от спуски. Довелося доточувати знизу отакі от планки. Ось. Щоб зробити скрутіші спуски. Тому що отакого от уклона робив отакий от уклін просто на ширину оцієї планки. Зерно не сходить. Не сходить, затримується, сходить погано. Коротше, доробив вниз планочки. Поставив отакі, повирізав З шафи спуски. І зараз обшию металом. І я думаю, буде ходити гарно. Перевіряю на те, як спускається зерно. Спочатку поставив металеві оці спуски під отаким от кутом маленьким. І зерно взагалі нічого не сходило. Зараз покажу ось з паличкою. Паличка тут є. Спеціально кину. Оп. Підставляємо. І сиплю. О, все зійшло, все супер. Коротше, треба робити спуски крутими. А взагалі я виставляв так, щоб ось я відмітив на ножці ширину цих боковин, що я вниз спускав. З розрахунку на те, щоб відро нормально влазило. От відро нормально влазить, я вважаю, і спускається зерно гарно. Тому от така от конструкція. Ще один нюанс. Коли робиш так, відразу не задумуєшся, ножка ж тут в крайньому відсіку. Її треба якось обгинати, обходити, щось робити. Ну, я металом її отут іще зашию. Отак. Металом. Металом її обійшов, взагалі вирізав тут спуск доволі нормально, довелося різати. Знизу зараз покажу. Ну, не дуже тут і видно, але підрізати довелося. Ось. Отак от знизу. Обшив металом ці латки і поробив отакі от заглушечки, щоб зерно не розліталось куди попало. Ось тут, тут. І зараз оцю ось дірку ще закрию. Зробив механізм фіксації і взагалі подачі зерна. Вирізав з фанери планку на 7 мм. Це в мене така ширина буде подачі. До планки прикрутив брусок. Брусок зафіксував ось таким хомутом із металу зробив. Зробив отаку от конструкцію. Два таких бруски. Тут похилий. Планка, яка фіксує. Ось, отак. Треба, засунули, стукнули і зафіксували. Стукнули і зафіксували. Ну, отак.